Відзначили найкращих. В обласному центрі на спортивно-мистецькому святі вшанували студентів, спортсменів, випускників та команди факультетів Івано-Франківського медичного університету, призерів восьмої студентської універсіади. Близько півсотні учасників отримали нагороди за свої досягнення. Більше розкажуть наші журналісти.
Одним з перших нагороду отримав студент шостого курсу Святослав Плитус. У межах вишу хлопця визнали кращим спортсменом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років з гирьового спорту.
Їздив на чемпіонати України від університету, де виборював золоті медалі як в першості, так і в складі команди. Також займаюся окремими дисциплінами пауерліфтингу. Виступав на чемпіонатах України, чемпіонатах Заходу, де також виборював золоті медалі.
Для Святослава це чергова нагорода. Вона, як і інші, мотивують продовжувати займатися спортом.
Спорт відіграє дуже велику роль в моєму житті, так як він допомагає мені тримати не тільки фізичну форму, а й духовну. Він досить сильно укріплює мою стійкість до всіх умов і в навчанні, і в житті. І протягом всіх шести років за рахунок того, що на тренуваннях я показував якусь силу волі, стійкість, це я міг і переводити на саме навчання.
Ще один студент, який отримав нагороду за спортивні успіхи, Назар Шлімкевич. З п'яти років хлопець займається плаванням. Такій відзнаці неабияк радіє.
Для кожного спортсмена нагороди мають певне значення. Я здобув звання кандидат в майстри спорту з плавання. По також попередні роки я був нагороджений за чемпіонат України, я став чемпіоном України з морських багатоборств, там, де включено плавання, легка атлетика. Це підтримує, власне, внутрішній дух. Спорт підтримує такий, власне, де він є стержень, не, ну, не проламатись. Ну, по всьому, по житті. Навіть в навчанні, в роботі, в особистому житті.
Медик не має бути тільки лікарем, медик має бути сильним, сильним духом, сильним в тілі. І медик має пропагувати здоровий спосіб життя. Хто, як не медик, має показувати на власному прикладі, як вести здоровий спосіб життя, показувати приклад іншим і, звичайно, самому займатися.
Загалом у межах свята спорту було нагороджено понад п'ятдесят студентів-медиків, які брали участь та перемагали у різноманітних змаганнях.